Кремлівській потворі потрібно готуватись до домовини, а не до виборів.
Надо принимать все возможные меры.
Так, секретар РНБО України Олексій Данілов прокоментував підготовку рашистського диктатора до виборів у Ерефії. Що стосується російського суспільства, то тут в мене завжди виникає питання: а де воно? Кремлівська кліка просто знищила російське суспільство. Там немає на сьогодні ніяких свобод. Ви не можете навіть свою думку вголос проговорити. А якщо ви маєте якусь іншу думку, то маєте написати, що ви є агентом іншої цивілізації і тимчасово перебуваєте на території Ерефії, сказав Данілов. Секретар РНБО також наголосив, що Путін – це сучасний Гітлер. Там не існує ніякого громадянського суспільства. Це люди, які живуть пропагандою. Зранку до вечора усі діячі Ерефії репетують та не знають вже, що їм робити, резюмував Данілов.
Пане Євгене, Херсонщина, там 90 обстрілів, це не рекорд для Херсонщини, але там щодня така кількість ураження і ворожих атак. Чи є паралельно у ворога, поки вони обстрілюють місто і тероризують цивільне населення, чи вони там ще проводять, я не знаю, якісь ДРГ засилають, чи ще якісь дії з наміром пробратися в місто?
Ну, на даний час основна активність ворога дійсно полягає у нанесенні вогневих ударів. Херсон був, є і залишається їхнім місцем основних щоденних зусиль з різною можливою інтенсивністю. На даний час робота якихось диверсійно-розвідувальних груп, вона не активізувалася. Але, наприклад, на Запорізькому напрямку там дійсно є певні загострення щодо спроб противника перевірити нашу лінію оборони. Всі ці спроби на даний момент зазнали поразки, противник був частково знешкоджений і змушений відступити.
Просто голова Запорізької обласної військової адміністрації повідомляє, що понад 220 разів рашисти били по Запорізькій області, і це рекорд для цього регіону. Це пов'язано, ці атаки, з тим, що вони пробували там витримати на міцність українську оборону, чи вони вирішили так само і Запорізьку область тероризувати, як зараз Херсонщину тероризують?
Ну, як всі ми бачимо, що на Донецькому напрямку йдуть найзапекліші бої, і ворог, намагаючись певним чином скувати наші сили, не дати можливості для перекидання військ, посилює обстріли також і на інших напрямках, і на інших напрямках він теж посилює свою активність. І з чим це може бути пов'язано, ми, звичайно, потім побачимо. На даний час те, що ми спостерігаємо, що да, ворог на Запорізькому напрямку зміцнив свої сили, певним чином посилив групування на окремих напрямках. Разом з тим казати про якесь повноцінне наступальне угруповання поки що зарано. Але певні ознаки цього є щодо загострення ситуації.
А до Херсонщини давайте повернемося. Яка ситуація на тимчасово окупованих територіях? Які новини звідти?
Там окупанти продовжують вести свою політику, насаджувати так званий свій руський мір, проводити паспортизацію населення, певні інші заходи, пов'язані з обмеженням доступу до інформації про події як на фронтах, так і в цілому світі, про підтримку світом України. Інші моменти, спроби насаджувати свої окупаційні адміністрації, спроби проводити підготовку до мобілізації чи шукати якихось добровольців там. Як ми знаємо, що з цим у них не дуже сильно виходить, в принципі не виходить, тому що для формування своїх якихось адміністрацій і інших так званих державних установ вони залучають людей з самої Російської Федерації.
А розвідка наша також повідомляла, що і в тимчасово окупованому Криму загарбники готуються до цієї прихованої мобілізації. От ви кажете, що і на тимчасово окупованих територіях Херсонщини такі дії відбуваються. А росіяни взагалі, ну як вони довіряють цим людям, яких вони наберуть на тимчасово окупованих територіях? Ну це ж не прям найвірніші люди Росії. Чи в Криму вони акцентуватимуть увагу на цьому прошарку понаєхавших після 2014 року?
Тут питання риторичне, що ми такі питання задавати людям, які довіряють засудженим за тяжкі злочини, да, довіряють зброю, посилають їх у бій. То, ну, тут що можна сказати? Тут справа не в довірі, а, як завжди, в старій російській традиції заградотрядів і так далі, коли вони просто людей шлють вмирати. Це їхня така.
Тобто вони беруть мобілізованих з тимчасово окупованих територіях, включно з Криму, так само в оцей розряд одноразових солдатів.
Ну, скоріш за все, так. Питання в тому, що стосовно їх мобілізації чи не мобілізації, тут важко сказати. Зрозуміло, що певні заходи, які на це вказують, проводяться. От, поки що казати про якусь глобальну там мобілізацію чи не мобілізацію ще зарано, але у них, в принципі, іменно і мобілізовані, і найменш підготовлені, всі кидаються в пекло. Хто виживе, той виживе.
Пане Євгене, командувач оперативного командування «Південь» генерал-майор Андрій Ковальчук заявив, що десант з Чорного моря для росіян буде самогубством. Але я так розумію, що ми таких спроб ворога не виключаємо, і виходячи з того, що і розвідка, і партнери всі попереджають, що в березні має бути якийсь там чи спроба повторного наступу, чи загострення бойових дій. Вони прям реально будуть десант, думають досі висадитися десантом з моря?
Ну, такі розвиток подій ми, звичайно, не можемо виключати, але я вам можу сказати з впевненістю, що ми готові до такого розвитку подій. У нас, в принципі, ми готові їх, як то кажуть, тепло зустріти і там же їх риб накормити тим десантом.
І розкажіть ще про ситуацію з ворожими кораблями в морях. Триває зараз повітряна тривога, але повітряні тривоги по всій Україні, ви знаєте, що вони можуть бути пов'язані з тим, що там на території Білорусі вони навчання проводять, ці літаки запускають. Але також кілька днів попереджають про те, що є і ракетоносії зараз в морях російські. Яка ситуація з кораблями?
Ну, ситуація, в принципі, поки що без змін. Вони дійсно вивели певну кількість кораблів, ракетоносіїв, і це додатково створює певну загрозу ракетного удару. Але так само, як загроза ракетного удару з моря залишається, так продовжуються ракетні удари і з тимчасово окупованих територій, та і з інших територій Росії. От, і так само дуже велика небезпека залишається від повітряних ракетних ударів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.